Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. Я роздобув машину, щоб не їхати потягом. Якось мені надоїло потягом їхати. Так що я вирішив... М-м- Що ж я вирішив? А, поїхати до жовтого Піта. І куди ж я поїхав, бляха-муха? Зараз скоротимо шлях. Так, копчики, їдьте собі. Спокійно патрулюйте. І ловіть відморожених. Ось так ми приїхали.
What do you want?
Що тобі потрібно?
Uh, Oh, come in.
Мене прислав Полі. А, тоді заходь. Головне зброю не витягати. Бо в цього видно... Ні, в цього мать замок чи... А, пістолет.
Okay.
Гаразд, синку, що привело тебе?
Paulie said need some weapons.
Мене прислав Полі. Мені потрібно купити зброю.
Right.
Вірно, Полі, я його знаю.
Paulie. Yeah, I know him. Uh,
Так точно знаю.
that
Такий коротун похмурий, ага.
right? Um, you could say that.
Якщо можна так сказати, то так.
Still working for Salieri?
Він все ще працює на Сальєрі, так.
Yeah. Well, give that old boombot.
Гаразд, передай від мене привіт старому негідникові.
Sure.
Звичайно, отже, щодо зброї.
Uh, weapons. Sure, sure. Yeah, yeah.
Звісно, звісно, що потрібно Полі?
So what's Paulie need?
Гаразд, це приберу лайно. Давайте Томпсона візьму і кольта.
That should be everything.
Цього вистачить.
Great.
Чудово, за мною справа не стане, сину.
You say hello to Paulie.
Передавай від мене привіт Полі.
Sure.
Звісно, спасибі.
Thanks.
Так. Тепер до Луки Бертоне погнали. Так, сюди.
Ось так ми майже приїхали. Лука, я тут. <clears throat> Лука.
Hey, Luca, a powerful car?
Привіт, Лука, мені потрібна потужна машина і якнайшвидше.
Fast. What?
Я якраз збирався тобі подзвонити, мені теж дещо потрібне, причому швидко, але машина, яку я тобі пропоную, цього варта.
Just about to call you. I also need but the car I have for you is definitely worth it. What do you need?
Що ти хочеш?
I promised to bring some guy a delivery and managed to get out of the shop today.
Я обіцяв привезти посилку одному хлопцю, але сьогодні ніяк не можу вибратися. Зможеш зробити це?
Could you take it to him? Okay. I ain't done no deliveries yet, sure.
Гаразд, правда, я ніколи ще не доставляв додому посилок.
Now make sure nothing happens to the guy before you give it.
Перш ніж віддати посилку, переконайся, що з ним все гаразд, він повинен передати її не ще декому.
He's passing it on to someone else, and if something happens to him, the whole deal's ruined.
Якщо з ним трапиться біда, провалимо всю операцію.
And is something likely to happen?
А що з ним може трапитись?
Hmm.
Біс його знає, відверто кажучи.
Well, you know, never can tell. Where do I find this guy?
Де мені знайти цього хлопця?
On the plot under the Hudson Bridge crossing the downtown.
На п'ятачку під тим мостом, який веде в діловий район. Його звати Дік.
Before you give it to him, he follow.
Перш ніж віддати посилку, переконайся, що за тобою не стежить.
Here it is.
Ось вона. Так, побігли. Ось так. Погнали. Ось так. Проїхали повз. Без проблем. Ось і готель Корлеоне, якого ми підірвали в тридцять другому. Перепрошую, дуже важливо, пропустіть мене.
You drive like a maniac.
Ось так. Ну, поставлю тут автомобіль.
Ти Дік.
You Dick? Dick.
Дік, а мене ще звуть Великий Член.
Uh, sure.
Ага, звісно, Лукас просив та передати тобі цей пакет, Дік.
I got this package from Luca. Great.
Чудово, хвоста не привір?
I don't think so.
Не думаю, начебто ні.
No. Yeah?
Так, тоді хто ж ці хлопці? От лайно.
So?
Ну так покажи їм, на що ти здатний.
What you got? You too, Big Dick.
Ти теж великий член.
Break your face!
Ух, яка перестрілка. Ти міцніший, ніж виглядаєш, ти теж.
What do you mean?
Ти це про що?
Uh, nothing. Don't worry about it.
Так нічого, не хвилюйся, насолоджуйся життям.
Enjoy yourself. Okay.
Чудово, передавай привіт від мене Лукасу. Так. Тепер швидко до Луки поїдемо. Бляха, бляха. Зачепився об дерева бісові. Бляха. Перепрошую, дамочки з дороги. Дамочки з дороги. Ось так.
Jesus, Lucas.
Господи, Лукас, це було нелегко.
Hey, what happened?
Що трапилося?
As soon as I got wanted to beat on us.
Щойно я прийшов туди, якісь хлопці спробували нас збити.
Is Dick all right?
Дік в порядку, ти встиг віддати їм.
Give him the package? Yeah, no problem.
Так, все нормально, ми разом поролися з ними, потім він пішов.
Took care of it together. Then he took off someplace. Oh, thank God.
Слава Богу, ти не уявляєш, як я тобі вдячний.
Oh, you don't know how grateful I am. I have a now.
Отримаєш чудову машину. Це американська модель, зібрана в Німеччині.
It's an American car from manufactured.
Найкраще, що можна дістати.
It's the best around these days. Well, it was certainly worth the risk.
Гаразд, заради цього варто було ризикнути. Де вона?
Where can I find it?
Вчора я підслухав розмову одного клієнта, сьогодні приблизно в цей же час він поїде в Оуквудську школу на зустріч десь на центральному острові.
Yesterday, I overheard a customer. Today, around this time, he's usually driving from Oakwood Junior High School to a meeting somewhere on Central Island. Then follow him, and when he parks, simply take your car.
Їдь за ним, і коли він припаркується, бери машину.
Now, the locks will be
Єдина проблема з замками, ха-ха, але я знаю, що ти впораєшся із ними без зусиль.
but I know you'll manage it no trouble.
Thanks, Lucas.
Спасибі, Лука, я побіг. Так що нам в Оквуд. Так, пришвидшимось. Ось так. Бляха. Гаразд. Штраф так штраф.
Broken the law, I'll have to find you. Okay, officer. So here's the dough. I hope it won't happen again.
Погнали. Так що я сюди поїхав. Тепер сюди, в Оквуд. Бляха, ну і куди я поїхав тепер? По звичці. Бляха, на б- за бордюр зачепився. Ну, добре, що минулося. Так. Так, сюди поїдемо, перекриємо йому шлях. Ну, як правило, якщо ми під'їдемо, то він почне рухатися. А воно і він.
Перепрошую, чуваче. Погнали, погнали, погнали. Бляха-муха, він в мене попав. Він в мене попав, бляха-муха. Ну, це не страшно. Ого, який сигнал. Так же само, як у автомобілях преміум класу тридцятих років. Ого, як вона розганяється. Ох, яка в неї швидкість. Я прям лечу. Я прям лечу, наче, а не їду. Ох, ой, як, як прошліфувала задніми колесами. Вона прям шліфує задніми колесами. О. Ось так. Було дуже, було дуже близько. Щось її туди веде. Цю машину. Може, в мене колесо пробите? Чи продірявлене? Чесно, я не знаю. Треба просто прислухатись. Та... Бляха, ну ви задовбали мене вже. Чесно сказати, бляха.
Ну все, вони мене вже дістали. Ні, ну якщо я вийшов, то нічого немає. Ха, от не думки.
Okay.
Гаразд, зараз спускаюся. Трохи здоров'я, але не страшно. Бляха, трамвай добре, що не перекинув нас.
So what?
Ну як, все гаразд?
Things in order?
Ти дістав все, що потрібно?
Got everything you need? Yeah, yeah.
Так, тільки знаєш, це твій жовтий піт злегка не такий.
<laughs> Hey, that yellow Pete is a little nuts. He's an old loony, but his stuff's good.
Він старий, недоумкуватий.
Why they call him yellow? You see his teeth?
Чому його так? Ти бачив його зуби?
The yellowest in town. And they also stink the most.
Найжовтіші зуби ніси і найбільш гнилі.
<laughs> Right, right.
Точно, точно. Ні, ну, по факту у мене колеса всі цілі, не продірявлені. Ось так. Ого, яка швидкість. Нічого собі, я прям лечу. Так, пригальмовуємо вимушено. Ось так. Ого-хо-хо, як врізалися. Так, поганяємось трохи по місту.
Я з- чудово це знаю. Ми на місці.
Okay, let's go in.
Погнали. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!